Стартер клацає, але не крутить. Це одна із самих поширеніших проблем, з якою звертаються до нас клієнти. І в 70% випадків це не така страшна проблема, як вам скажуть на СТО. Тож слухай уважно, ось що потрібно буде перевірити, щоб зекономити свої гроші. Перше: клема акумулятора і стартера. Клеми повинні бути чисті, добре затягнуті, без окислення. Друге: проводка мінус і плюс. Перевіряємо масу, перевіряємо плюсовий кабель, щоб не було пошкоджень, не були перебиті, щоб був добрий контакт. Третє: акумулятор. Звісно, ви можете заміряти напругу акумулятора, буде 12,5, 12,8, показує, що акумулятор заряджений, але в момент пуску стартера напруга просідає менше 9,5 вольт. А як перевірити напругу, я вам розповів в наступному відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Четверте – це несправність самого стартера, втягуюче реле або знос щіток. З цим алгоритмом ви можете вже самі діагностувати проблему стартера. Якщо потрібен ремонт або якісні стартери-генератори та комплектуючі до них, будь ласка, звертайтеся або пишіть в директ, або телефонуйте. Ми завжди раді вам допомогти. SGParts. Робимо так, щоб заводилось з першого разу.